Та я мрію повернутися до хлопців назад. Вони як моя друга сім'я.
Максим розпочинає своє тренування. Залізною ногою веде м'яч через перешкоди. Хлопець отримав поранення у березні цього року на Донеччині. Під час штурму у нього влучив FPV-дрон. На евакуацію чекав півдоби.
Я все пам'ятаю. Я 12 часов лежав, коротше, мучився. Чекав евакуації. Я все время при свідомості був. Ну що сказати, це дуже больно, коротше. Ви навіть собі не представляєте, як.
Військовослужбовець згадує, що вже тоді зрозумів, що кінцівки доведеться ампутувати.
Ну, руку я бачу, як отак, типу, вона висить в мене на цьому, на соплях. Кості стирчать. Ну, там вже явно не було що спасати, коротше. Турнікети довго були. Коліно теж там роздробило мені коліно. Я не міг пошевелити, коротше, кров текла.
Після декількох операцій розпочалась реабілітація та підготовка до протезування.
Коли Максим поступив, в нього була головна проблема – це є рівновага збереженої кінцівки, він погано стояв на кінцівці. Також була контрактура кукси. В основному ми працювали на його силу і витривалість, так як він переніс дуже багато операцій, його організм ослаб.
Тривалість підготовки до протезування та сама реабілітація в цілому у кожного пацієнта індивідуальна. Усі шви мають загоїтися, також не має бути набряку кукси. Як стверджують фахівці центру, до лікування треба підходити комплексно, тож навколо пацієнта збирають велику команду медиків.
В деяких випадках з пацієнтом одночасно працює від 7 до 11 фахівців. Звичайно, має працювати команда фахівців, яка має складатися з лікарів реабілітаційної медицини, фізичних терапевтів, ерготерапевтів, терапевтів мови та мовлення.
А ще психологів чи психотерапевтів, бо ж травма та ампутація може стати сильним психічним ударом для людини.
Найважче? Та не знаю, напевно, прийняти себе таким, як я є зараз.
Важливо сформувати в людини мотивацію до занять, в декого бажання до життя. Дійсно може бути зневіреною людина, оскільки рухався, бігав, був фізично сильним, виконував завдання, ходив на роботу, і в один момент травма.
Якщо ми маємо 2 місяці з останнього оперативного втручання, ми можемо розглядати такого пацієнта як готовим до протезування. Хоча це теж дуже індивідуально, тобто є випадки, коли пацієнти довго гояться, або є якісь супутні травми, переломи і так далі.
Чекає, коли отримає протез Данило. Поранення хлопець отримав під час боїв на Курщині.
Була команда до бою. Нам дали кори, ми вже випустили одну міну, а потім вже випускаємо другу міну. І під час виходу другої міни прилітає міна нам в ответку. Товариш 200, я 300.
Військовослужбовець переніс більше 8 операцій. У нього ще має загоїтися шов. Нині з фізіотерапевтом працює над зміцненням м'язів.
Зі мною реабілітолог займається рівновагою на цій нозі. Качаємо цю ногу, бо вона в мене безпосередньо отримує 90% нагрузки. Під час носіння протезу вона буде теж велику роль відігравати.
Протези виготовляють одразу на місці. Спершу пацієнтів беруть заміри, далі створюють гіпсовий зліпок.
Тут відбувається один з найголовніших процесів. Після того, як ми створили гіпсовий негатив, ми маємо створити гіпсовий позитив. <laughs> Позитив, який максимально має бути подібним до форми нашої кукси пацієнта та внесені певні корективи з боку протезиста, тобто там певне формування і так далі, задавання форми різних вид гільз і так далі. Тобто тут ми можемо побачити, до прикладу, це ампутація на рівні гомілки, так виглядає позитив. Тут вже, до прикладу, ампутація на рівні стегна. Тимчасові та постійні протези, чим вони відрізняються? Тут ми бачимо, до прикладу, мікропроцесорне колінко від Ottobock і тимчасова гільза. Тимчасова гільза зроблена з термопластику, і ми маємо можливість побачити, наскільки м'які тканини добре знаходяться в самій гільзі, наскільки у нас не порушений кровообіг, чи немає зон перенавантаження і так далі. І у випадку, якщо такі зони є, і нам треба зробити якісь певні коригування, ми можемо розігріти цей матеріал, зробити певні коригування, він застигає і можна користуватися далі. Тобто і таким чином людина якби формує саму куксу, якщо ми говоримо про первинне протезування, звикає певні зони, які навантажуються в даний момент, тобто звикають до того навантаження, бо попередньо там його не було. Оскільки, якщо ми говоримо про такий протез, то тут ми маємо основне навантаження на сідничну кістку, ми, можна сказати, сидимо на протезі, тобто таким чином. Коли вже людина відходила, там, грубо кажучи, 2 місяці або вже вдягає 2-3 грубих шкарпетки для компенсації об'єму, можна переробляти на постійний варіант. Тобто так вже виглядає постійний варіант, тобто він є надійнішим, міцнішим. Тут ми маємо використання м'якої гільзи та твердої для комфорту пацієнта. Але в загальному їхній форм-фактор подібний. Ну і після того, як ми зробили тут вже гіпсовий позитив, ми далі маємо створити ж нашу тестову гільзу. Ми маємо тут інфрачервоні печі.
Три інфрачервоні печі, ці одинакові та трошки іншого форм-фактору, і в них саме ми розігріваємо наш матеріал. Після того, як ми розігріли наш матеріал в печі, попередньо помістивши нього в рамку, ми поміщаємо на наші вакуумні установки наш позитив, одягаємо наш матеріал, включаємо вакуум і за допомогою вакууму вже формуємо по позитиву. Таким чином, в майбутньому це вже наш тестовий сокет. Далі нам залишається обрізати, заполірувати, зашліфувати, з'єднати, виставити alignment і давати пацієнту пробувати. Тут ми будемо ламінувати. Тобто процес ламінації, що це означає? Тут ми вже працюємо з досить таки іншими матеріалами, це вже не пластик, це вже різного типу перлон, нейлон, карбон, скло, волокно, різні композити смол, які використовуються саме в протезуванні. І вже ми ізолюємо наш позитив за допомогою ПВА-фолії. Потім ми одягаємо наші шари матеріалу, тобто він може бути різним, не обов'язково з одного і того самого матеріалу. Тобто там певні моменти, які потрібно укріпити, ми можемо використати якесь додаткове кріплення і так далі. І після того ми одягаємо ще одну фолію зверху, і між цими двома фоліями і нашим матеріалом проливаємо смолу, яка в майбутньому проходить термореактивну реакцію, стає твердою, але який один нюанс. Коли ми маємо можливість коригування у тимчасовому сокеті, тут цієї можливості як такої великої ми не маємо. Мінімальні якісь зміни ми можемо зробити, але це набагато тяжче, ніж зробити це з термопластиком.
Скільки військових та цивільних втратили кінцівки за час повномасштабної війни, невідомо. За попередніми даними The Wall Street Journal, в Україні потребують протезування понад 50 тисяч людей. Підібрати нову кінцівку можуть з різним рівнем функціоналу.
То ми маємо дуже багато складних випадків, тобто це короткі кукси, тобто, які виникають внаслідок турнікетних синдромів і так далі, тобто травматичні ампутації, що в свою чергу є набагато складнішими, ніж ампутації, наприклад, після цукрового діабету або після тромбозу і так далі.
Коли протез готовий, пацієнт починає працювати з терапевтом, в першу чергу на довіру до нової кінцівки.
Бо в більшості пацієнти не довіряють своєму протезу, і це є доволі нормально. Ми працюємо на довіру до протезу, а також щоб м'які тканини звикли до тиску в куксоприймачі. І головна задача на перших етапах – це щоб і пацієнт, і фізичний терапевт оглядав куксу, щоб, не дай Боже, він не натер куксу до якихось відкритих ран чи інших моментів.
Далі, якщо це, до прикладу, протезування нижньої кінцівки, вчать ходити з нуля.
Ми працюємо, звичайно, в вертикальному положенні, і нам потрібні для того паралельні бруси, для того, щоб це було більш застраховано, щоб пацієнт були менші ризики падіння.
Сперва привикав до протеза, давав частичне навантаження там і ходив приставним кроком. То приставним кроком, то там назад ходив, то вперед, то зліва вправо, по-різному. Потім почали на доріжці займатися.
Ну, сперва 100 метрів пройшов, потім ще 100. Ну, і з кожним днем додавались.
Із новими руками чи ногами військові бажають повернутися на фронт та продовжити захист України.
Та я мрію повернутися до хлопців назад. Вони як моя друга сім'я. Вони мене ждуть. І я теж жду цього моменту, коли я назад вернусь.